Якщо людина або тварина попадає в умови, які ми можемо словесно описати як застрягання, тварина може попасти, наприклад, в капкан, да, або в якусь пастку, чи провалитися, тобто звідки вона не може вибратися. А людина в соціальному житті може потрапити в точно такий же самий капкан, не фізичний, а соціальний, так званий, тоді, коли їй доводиться десь навчатися, де вона не хоче, ходити на ту роботу, яка їй не подобається, виконувати роботу, яка їй не подобається, мати стосунки або ходити кудись, де їй не подобається. Тобто вона застряє у відносинах, у обіцянках і так далі. Тобто цей момент застрягання, який пов'язаний з рухом, що мені доводиться це робити, і звідси втікти я не можу вирватися. Тому що це кожен день, наприклад, повторюється. Тоді виникне оця специфічна реакція, яка буде запущена мозком. Тобто біологічно метою оцих скорочень є те, щоб полегшити страждання людини від того, що вона застряла. Але він каже, так я так і не думаю. Це не виникає від ваших думок. Це виникає від умов, в які ви потрапляєте.